Хочу сказати, що досить непогана гра з нашої сторони, так, якщо не брати рахунок. Так, були в нас дуже добрі моменти, як в першому, так і в другому таймі. Грали з м'ячем, були як позиційні атаки, так і швидкі. Вважаю, що не вистачило нам забитого голу, і дуже прикро, що ми пропустили так такі дуже прості голи. Тому будемо розбирати, будемо аналізувати і рухатись далі.
Що казав Юрій Миколайович під час перерви?
Треба більше концентрації в плані реалізації моментів. Бо з таким суперником їх не завжди буває дуже багато, тому їх треба реалізовувати. Так, у нас було на одного гравця більше, ми розігрували в більшинство, але не вистачило в кінечній стадії.
Сьогодні на трибунах було дуже багато вболівальників, які прийшли підтримати Кривбас. Пару слів їм, чи відчували їх підтримку?
Так, ми дуже щасливі, що ми їх присутність, так, вже другий матч поспіль, як в Олександрії на виїзному матчі, так і на домашньому. Так, їх було дуже багато, їх було дуже чутно, вони нас підтримували, вони нас гнали вперед, і тому їм за це велике дякую. Так, після гри вони нас також дуже тепло і привітали, і ми з ними спілкувалися так дуже тепло, дуже добре. Вони сказали свої побажання, вони нам пообіцяли, що вони завжди і при будь-якому рахунку вони з нами, вони нас підтримують. Ми це відчуваємо як під час матчу, так і під час життя. Так, завжди їх підтримка, ми це відчуваємо, тому їм велике дякую. Дякую нашим ЗСУ, завдяки яким ми можемо грати і грати в Кривому Розі. Тому всім, хто підтримує Кривбас, всім дякую і вперед до перемоги.
Чи встигне Кривбас відновитися до життя?
Так, вважаю, що з цим питань не буде, тим більше, що грати, чи не помиляюсь, там 40-45 хвилин, тому у нас є 4 дні, тому ми відновимося та будемо давати бій. Ми програємо цю гру 1-0, але нам треба її вигризати, так сказати, так, треба забувати. Тому будемо чекати наших вболівальників, їх підтримку та готуватися на дуже таку важку гру наступну з Шахтарем.
Перш за все, це я дякую тренерському штабу і всім, хто долучився до цього. Це перший мій дебют у прем'єр-лізі. Я довго цього чекав і нарешті це трапилось. Я дуже радий цьому. І коли виходив на заміну, то мені Юрій Миколайович сказав максимально старатися віддаватися на полі і знайти свій момент.
Чого не вистачило для реалізації моментів?
У нас були моменти, які справді потрібно було реалізовувати, але десь не вистачило якогось, можливо, фарту в завершальній стадії. Там були класних два штрафних, але ну, нічого, потрібно над цим працювати на тренуваннях і вдосконалюватись. Була задача спрямовувати м'яч вперед швидше, швидше, тому що ще було багато часу і можна було перевернути хід гри.
Чи другий гол остаточно зламав всі плани?
Не знаю, чи остаточно, але дуже сильно похитнув нашу ситуацію. Дякую всім вболівальникам і Кривому Рогу за те, що приходять на матчі підтримувати. Їх дуже багато і справді команда віддається для цього міста, для героїв. Хочу сказати їм велике дякую.